А кіровоградські поліцейські привітали напередодні свята підшефний будинок дитини. Правоохоронці подарували закладу телевізор, дітлахи підготували святковий концерт, розповідали вірші, співали і танцювали. Також правоохоронцям влаштували екскурсію територією дитячого будинку.
Зрозуміло, що в такий особливий для них день неможливо було відкласти гостини. Порадившись зі своїми колегами, прийняли рішення придбати для малят телевізор, аби вони дивилися мультики, розвивалися, росли розумними, щасливими на радість усім нам. Чужих дітей взагалі не буває, і тому хочеться, щоб не лише на свята, але й у інші дні у них було якнайбільше гостей, подарунків, турботи та уваги.
Я дуже вдячний всім працівникам поліції. Те, що вони знають, що є такий будинок в місті Кіровограді, в Кіровоградській області, завжди допомагають і словом, і ділом. Сьогоднішні дарунки – це для нас просто величезна така допомога, подарунок сучасний, діти наші розвиваються, діти наші співають, танцюють, дивляться на себе.